Ого, щось новеньке. Кожен як хоче, як порішав, те й побудував. У нас місто становиться попугою. Після такої війни з цими мутками ми повинні завершувати. Влада, підключайтесь. Вітаю вас, друзі, ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник компанії The Capital. І я вам розкажу про нерухомість те, про що інші мовчать. Поїхали! Перша новина, яку підготувала мені команда. Влада Києва збирається дозволити Суркісам будувати висотку на місці стадіону. Ого, щось новеньке, такого ще не чув. Київрада планує розглянути питання про передачу ділянки на вулиці Академіка Каблукова, 26 під житлову забудову. Як відомо, на цьому місці розташований стадіон «Металіст». За даними видання, Київвлада відповідний проект рішення зареєструвала в міськраді ще 13 квітня 2021 року, а розгляд планувався 13 жовтня 2022 року, проте засідання не відбулося. Згідно з документом, йдеться про ділянку під стадіоном «Металіст» площею 3,44 га. На сьогоднішній день цільове призначення землі для експлуатації та обслуговування стадіону та спортивних будівель і споруд. Втім, столична влада збирається змінити його та дозволити будівництво тут багатоквартирного жилого будинку з об'єктами торговельно-розважальної ринкової інфраструктури та дошкільним навчальним закладом. Також у документі з цього землевідведення повідомляється, що ділянка на Каблукова входила до програми розвитку зеленої зони Києва. Проте 1 січня 2021 року термін дії програми закінчився. Нещодавно комісія Київради з питань містобудування рекомендувала внести до проекту рішення спеціальний пункт, який передбачає, що в містобудівних умовах на проектування забудови даної ділянки мають бути дотримані вимоги ДПТ і насамперед передбаченою реконструкцію та будівництво об'єктів спортивної інфраструктури та соціальної сфери. Однак є велика ймовірність, що забудовник не дотримуватиметься цих рекомендацій. Ну що тут сказати? Всі ділянки в Києві, вони є таким ласим шматком, і всі хочуть тут погріти руки, як кажуть, да?
Мы клянемся служить повелителю прелести.
Якщо ви запитаєте мене, я вам скажу так. Будівництво повинно бути там, де воно потрібно, і будівництво повинно бути якимось нормованим. Бо якщо там зараз знову позводять якісь там 20-30 поверхові будинки, від цього району нічого не залишиться, ну то біда. Тобто, якщо вони зроблять нормальний проєкт, де буде і стадіон, і можна розмістити ці будинки біля стадіону, шкільний заклад розмістити, то я тут нічого поганого не вважаю. Якщо тут від всього, що я сказав, залишаться тільки будинки, і для спортсменів, для футболістів там нічого не залишиться, то це, звісно, ну, потрібно вже якось контролювати. І я вважаю, що зараз потрібно розглядати столичній вже владі не тільки будиночок чи якийсь там кусочок там в 3 гектари, а потрібна якась Комплексна розробка генплану, там, наприклад, там, до 40-го року, там, до, не знаю, там, 30-го хоча б так року, нормально, а не те, що там, не ото Лего, що кожного разу його міняють. Затвердили і рухаємося згідно того, що затвердили. В нормальних містах, в нормальних країнах відбувається саме так. Це у нас можна на якомусь кусочку щось вистроїть, окремо від всього ансамбля будинків зробити колір, да? Як ми бачимо, там той сірий, той красний, той зелений, той сіро-буро пошкрябаний. І у нас не місто, а якийсь різнобарвний павич. Ну давайте, щоб наше місто, наша столиця, яке так захищають наші воїни ЗСУ, щоб воно ж виглядало як столиця, щоб було прикладом для інших міст. А так у нас кожен як хоче, як порішав, те й побудував. Ну це ненормально.
Нет.
Будується квартал чи район в одних кольорах якось там, щоб воно якось гармоніювало. Тому що, ну, то, що ми бачимо зараз, ну, я не знаю, ну, папуга. У нас місто становиться папугою, тому що ніхто за цим не слідкує. Влада, підключайтесь.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Дивіться, в якому місті ми будемо жити через 10, через 20 років, в якому місті будуть жити наші діти. Ну, у нас, друзі, наступна новина. У Довженко-центрі повідомили про старт процесу приватизації корпусів. Фонд держмайна виставив на приватизацію два корпуси Довженко-центру з загальною площею майже 9 тисяч квадратних метрів. Рішення було погоджено з Державним агентством з питань кіно 6 вересня. Дуже-дуже цікаво. Про це повідомили прес-службі Довженко-центру. Робітники центру кажуть, що про приватизацію дізналися з листа фонду держмайна. От я теж щось так от, мені так здалося, що це дуже дивно 6 вересня під час війни. Держкіно не попереджало їх про майбутні зміни. Також залишається невирішеним питання, як центр надалі буде утримувати себе і колекцію. Справа в тому, що два корпуси, які виставили на приватизацію, раніше приносили в державний бюджет кошти від оренди. Частину грошей спрямовували на утримання і поліпшення стану будівлі та обладнання Довженко-центру. Створення фонд сховищ, поповнення колекцій, популяризація мистецтва кіно через книги, виставки, кіноперформанси, покази тощо. Наразі невідомо, як це питання вирішиться. Держкіно поки не прокоментувало ситуацію. Раніше Державне агентство України з питань кіно наказало провести реорганізацію Довженко-центру. Працівники центру побоюються, що рішення керівництва приведе до знищення Національного кіноархіву, який з 94-го року займається збереженням, дослідженням та популяризацією українського кіно. У Мінкультури не підтримали ліквідацію кіноспадщини. Ну що, друзі, я припускаю, що тут може бути задіяний і сусідський ЖК, який може якийсь там вже вирішує питання для того, щоб забрати собі цю будівлю. Але фасадна будівля Довженко-центру, вона повинна бути полишена і вона повинна залишитись як спадщина нашого кіно.
Ага.
Розумію, що це не дуже може привабливий вигляд має цей фасад, але якраз у цього забудовника-сусіда я б і зобов'язував, якщо він цю площу використовує, то фасадна будівля повинна бути за його кошт перероблена, зроблена сучасною, щоб це виглядало доречно до краси нашого міста. Друзі, і взагалі я вважаю, що після такої війни з усіма мутками ми повинні завершувати. Хвати мутитись. Якщо є якісь речі, які касаються суспільства, вони повинні виставлятись, і такі питання ми повинні обговорювати громадою. По-тихому порешали. Це все повинно лишитись у минулому, друзі.
Друзья, я напоминаю, что вы можете обратиться к нам за покупкой новостроев. Это будет для вас абсолютно бесплатно. Мы работаем без комиссии по всем новым домам города Киева. Либо у нас есть квартиры вторичного рынка, которых уже давно нету застройщиков.
Наступна новина у нас про те, що в Україні знову почнуть будувати житло за типовими проектами. Це дозволить значно скоротити строки проектування будівництва. Кабмін затвердив порядок розроблення, здійснення експертизи та застосування проєктів повторного використання у будівництві. Про це повідомлюють урядовий портал та прес-служба Мінрегіону. Спочатку для конкретного об'єкту розроблятимуть проєкт, потім цей проєкт з мінімальними змінами можна було застосовувати в будівництвах інших об'єктів житла та соціальної інфраструктури. Це дозволить значно скоротити строки проєктування та зменшити вартість будівництва і сприятиме якнайшвидше відбудові. Зараз житло в Україні будують передусім за спецпроектами. Ну, <laughs> що хочеться сказати, я не хочу, щоб в нашому місті були такі будинки, як у Совку, типові. Але якщо це ми маємо на увазі якісь цікаві проекти, і ви просто хочете дублювати, просто кажучи, один будинок, щоб був схожий на інший, щоб скоротити час, якщо це ансамбль будинків і це виглядає достойно, то це має право на життя, але щоб з цього не вийшло якісь гетто. Тобто з умом, все потрібно робити з умом. Друзі, я вважаю, що я багато розповів вам сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки. Віримо в нашу країну, віримо в ЗСУ і до нових зустрічей. Пока-пока. Про це ми повинні... Ні. Такі питання ми повинні обговорювати. Такі питання ми повинні обговорювати громадою, а не... Как это называется? Птица с хвостом, как она? А где он хоть находится? Ты уверен, что шулявка? Все, дайте перекушу.